Окей, друзі, і сьогодні ми починаємо з екшону. Якщо ви не пам'ятаєте, то минула серія в нас була така. О, Наташка! Натах, як в тебе справи? Ой, настрій в тебе поганий! Нас трішки прибили, але ми прибиті по життю, тому у них нічого не вийшло. О, ми не помремо! Вже день! Що ж, сьогодні, ну, чекаємо, поки настане день. День настав. Не-не-не-не-не-не, до побачення. Я собі чоловіка не шукаю. Вибачте, не хочу я знайомитись, я знайомитись не хочу. Вибачте, Господи Ісусе, до речі, ти мені треба. Мадам, не уходьте далеко, ви мені дуже треба будете. Дві мадами, не уходьте, ви мені дуже треба будете. Ви дуже милі, файні, гарні. І дві мадами краще за одну, тому так, ну залишайте, залишайте. Тобі серйозно доріжка мішає пройти? Серйозно? Я ж не буду тобі доріжку будувати. А тебе я тут не чекала, якщо чесно. Я ж сказала, наче я хлопця не замовляла. Знайомитись не бажаю. Ти мені всю малину поганиш! Ну ти зараз серйозно, ти телепортуватись не можеш чи що, я не розумію. Леді, іди сюди. Давай, я тобі будувала. До побачення, файна леді. Гарно вам відпочити, на добраніч. Господи, прости, ви що тут робите? Йдіть в баню.
Я вибачаюсь. Я все розумію. Я вибачаюсь, та, але... <laughs> Що, очмаліли? І мені це саме, якщо ти думаєш, що ти виглядаєш дуже миленько, я хочу тебе розочарувати. Слухай, мій хороший, я тебе хочу розочарувати. Ти не милий. Ти страшний. Чесно.
2,000 years later.
Я так розумію, все, Ендервумен пропав. Мені можна було добути дві штуки. А так не дві добуду. А вон Ендервумен, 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 Ендервумен. А, зараз. А, я зараз помру ще. Ну, я геній. Ну, хоча б цей геній щось добуде. В принципі, це вже непогано. Так. Мені здається, смереку явно не так втрачаю, як треба. Угу. У мене їжа закінчується, у мене проблеми. Ну, добре, добре, так. А куди? Дівчина! Поверніться!
Ви рахунок не оплатили!
Дівчина. А, все, дівчина повернулась зараз. Зараз ми тільки оцього чудика вб'ємо. Та але, дівчина! Да. Мій план пішов далеко і надовго. Ну чого тобі зомбаки, ну серйозно? У нас рівень Міку вбий за 2 хвилини, чи що, вбий Міку і отримай мільярд в подарунок? Я реально цього не розумію. Раніше мільярд мобів не було. Зараз 3 мільярди моба. 3 мільярди мобів, які тебе вб'ють за 2 хвилини. Це що за начисто? Я так не граю, мені так не подобається. Нічого собі, яка файна лінія. Мені так не подобається.
Так ще корів нема. Де мені корів достати? Я так розумію, до речі, перший раз у нас була та ж сама проблема з коровами. Коли ми крафтили бекпак. І ми крафтили бекпак, але куди він дівся? Чорт його зна. Він зник, все, його немає. І ми знову забули взяти їжу. Ну що я за людина така? Ну, в мене пам'ять колись в цьому житті буде. Новішу, з новішою версією. Де корови? Господи Ісусе, ти що зле таке? Я тобі нічого не творила, і сковорідку я не царапала. За що мене вже хочуть бити? Корівки, виходьте, я вас не ображу, всього-навсього уб'ю. Я вас всього-навсього приб'ю, все, ну, я вас не ображу. Трішки просто приб'ю. Трішки. Зовсім трішки. Ну це ж їх не образить. Напевно. Ну, ні однієї корівки нема. Я зараз в креативі заспавню цих корів, бо я вже заманалась шукати їх 3 години. 3 години я шукаю цих корів. Ендервумен. Це не Ендервумен. Ну, ми будемо боротись до кінця. Я на третю мирову потрапила? Що там відбувається? Це мені знову дня чекати? Серйозно? Міка чекає день, день 46-й. Це виживання треба назвати Міка чекає день. Що там по день? День нормально, але в мене питання, хто то за дівчина? Що то за дівчина? Та ви ще господи. Ну.
Міка run, Міка run.
А план вижити тут є? Мені здається, нема.
Де корівки? Де корівки в цьому житті? Я не розумію. Термінаторів ми не замовляли. Та ну за що? Тут реально є хоч щось. Скільки мені треба пройти кілометрів, щоб я знайшла хоч щось, принаймні корову. О, я знайшла місце там, де я хотіла вбити Ендервумен, там, де вбили мене. А Ендервумен тут не залишилось, ні? Мені здається, я потрапила в зомбі-апокаліпсис. Це серйозно. Це серйозно зомбі-апокаліпсис, все. Наче не була в зомбі-апокаліпсисі, але тепер все, ну ми все відкриваємо. Зомбі-апокаліпсис, виживання. Та ну за що? Я забула, як з мишкою працювати, у мене проблеми. Вибачай, треба їжа. Їжа треба дуже сильно. Ми все ще шукаємо корівки ж ви ж мої сонечки, ви ж мої файні. О, Господи Ісусе. Та ну за що? Ви не бачите, який дурдом коїться? Корівки файні мої, гарненькі. Так, давайте спочатку я зроблю зараз ось таку штуку.
2 hours later.
Та ну ви просто мене вже закумарили. Ви рубрики переплутали, в мене немає зомбі-апокаліпсису. Я вам відповідаю, немає в мене зомбі-апокаліпсису. Так, штука по ендермена відміняється. Не дивимось їм в очі і дуже просто ретельно отак робимо. Питання таке. Тут десь, можливо, ще є корівка. Вон є корівка, вон є корівка, вон є корівка. Корівка. Не дивимось нікуди. У самурая є ціль, нема перешкод. До побачення. У нас шкіра є.
Зрозуміло, у нас немає шкіри. Угу. Та ну за що? Мені треба позбирати хоча б шкіру, дайте мені хоча б шкіру позбирати. Там десь іще повинна була шкіра бути. Ні, ну ви вже реально мене замотали. Скільки можна? Скільки можна? Тут десь повинна бути ще шкіра. Ні, немає тут ніякої шкіри. Я не знаю, де тут шкіра. Тут повинна бути шкіра, але тут немає шкіри. Ні, ну в таких умовах ендерменів вбити неможливо. Просто неможливо в таких умовах вбити ендерменів. Та ну за що ти? Та взірви її, будь ласка. Дякую. Та ну за що? Ну йди сюди. Та йди ти в баню. Я тебе прошу, йди в баню. Ну, в баню схожу я. Так, у нас є 5 оцієї маячні, тому все, давайте крафтимо те, що ми хотіли, і все, бо я більш не винесу, реально. Я дуже сильно старалась добути цю шкіру, але її тупо неможливо добути. Ну, ви самі бачите, ну на мене вийшов <laughs> Беренс, на мене вийшли монстряки, я не знаю, що робити. Так, добре, беремо це, беремо це і крафтимо. Маленький паверпак, да? Паверпак. Хто не знає, це паверпак. Ось познайомтесь, паверпак. Бекпак у нас є, нам треба великий бекпак. Для великого бекпака нам треба шкіра. Шкіри у нас нема. У нас, точніше, дві шкіри. Все. Де нам добути цю шкіру? Ну, схоже, ми не будемо казати, це погане слово. Так, добре. Беремо, робимо новий план. План у нас такий. Ми робимо 103 сокири. Добуваємо 33 мільярда дерева. 33 мільярди. 33 добуваємо мільярди дерева. Будуємо маленьку, вже початок халабуди для наших файних улюбленців. І йдемо з Богом.
Я пішла на вирубку лісу. Ходімо на вирубку лісу. Добудемо мільярд дерева. Зараз через 2 хвилини мені дадуть люлей. І дерево ми не добудемо. Ось вам маленький спойлер. Добрий вечір, добрий день. Знову файний ліс. Не знаю, куди тебе треба рубати, щоб ти там випав нормально, ну добре.
І тут цей геній, тобто Міка, взялась за справу. Спочатку вона рубала дерева, потім, рубала дерева. Сподіваюсь, ви зрозуміли. А якщо раптом не зрозуміли, то ось вам підказка. Вона рубала дерева. Багато дерев. Дуже старанно.
Ну що, мої любі друзі, я вже, як ви бачите, типу, викопала пів ліса, ну добре, це не пів ліса, але це дуже багато, але дерева в мене не багато, як ми бачимо. Я думаю, що це буде набагато швидше, я не знаю, ну, типу, ну, я буду припускаю, що мені вистачить цього дерева, якщо ні, то буду просто рубати цей ліс намертво. Бо я тут реально вже не бачу, ну, типу, тут рубати і рубати цей ліс, 10 годин ще тут рубати цей ліс. Хоча я, ну, викопала нормально, як на мене. Але, здається, ліс сказав, що ненормально, йди далі копай. Тому наразі нам вистачить цього дерева, щоб зробити просто макет будиночку, а потім вже будемо думати над іншими деталями, тому поки що вистачить нам цього. І зараз просто будемо робити тоді макет будиночка. Повертаємось тоді додому і будемо робити макет будинку для наших соаловців файних. І будемо вже закінчувати нашу серію. Що ж, приступимо тоді до того, щоб будувати нашу файну будівлю. Принаймні, хочу зробити сьогодні просто якусь коробочку з мінімальною кришею і нормально. Хоч ми сьогодні мало добули перлини Енда і там подібного, або ми їх не добули. Ну, все рівно непогано, все рівно непогано, дуже потихесеньку, дуже тихенько, да, помаленькому доходимо до того, щоб піти в Енд. До речі, любі друзі, якщо ви хочете бачити в цьому LetsPlay якихось інших персон, тобто, щоб на мене приєдналася якась інша персона, то обов'язково говоріть, і, можливо, в наступних серіях з'явиться інша персона.
Ну що ж, далі вона, як і сказала, вона почала будувати гуртожиток, оселі для файнесеньких єнотиків чи гуртожиток для дівчат. На дві коаліції, так би мовити.
Ну що ж, наша оселя в цілому готова. Тепер треба зробити невеличкий косметичний ремонт, зробити єнотикам водичку, і все буде файно. І будівлю можна вважати завершеною. Так, давайте зараз я наберу водички, щоб зробити їм в домівці невеличкий такий ставок, де вони зможуть мити їжу і пити. Ну, в основному це не пити, а мити їжу. Ну, неважливо. Так, а тепер питання, а яким бісом мені це поставити? Ну, можна і так було. Так, добре, давайте зараз я поставлю декілька блоків, потім піднімусь наверх. І ну, через це, типу, я поставлю, коли піднімусь блоки, і зможу зробити їм невеличкий ставок з водою. Не дай Бог, ці іроди не будуть пити.
Ви що, очмаліли? Куда? Ти що, наркоман? Там ставок є, ти куди пішов? Давай на... Куди? Куди? Тут ставок є, ставок!
Ну що ж, тепер ми зробили ставочок, ну точніше зараз дороблюємо ставок і будемо звати всіх сюди, тобто всіх приносити сюди. <laughs> Ось. І, ну, в принципі, тепер все готово. Тепер зараз будемо кликати спочатку наших файнесеньких дівчат, а потім зразу ж підемо за єнотиками. Так, сюди, ти сюди, ти сюди. Так, зі мною, за мною, за мною, за мною, за мною. Треба поїсти, щоб я пізніше могла їх покормити, тому давайте сюди, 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 сюди. Ось вам ням-ням, їжте, але не розмножуйтесь. Ось, і все буде файно. Ось ставочок такий. Сподіваюсь, вони будуть пити з того ставочка. Я ж сподіваюсь, їм не треба ставочок на 10 тисяч кілометрів. Так, follow me, follow me. Follow me, follow me, follow me, все. Follow me, за мною, за мною, за мною. Давай, пішли сюди. Пішли сюди. Зараз ми вас теж будемо кормити. Там двері зробили, навіщо вам Куди пішли?
Ви що, очмаліли? Куда? Ти що, наркоман? Там ставок є, ти куди пішов? Давай на... Куди? Куди? Тут ставок є, ставок! Водичка! Ідіть сюди! Кис, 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 ось я вам зараз збільшу ставок! Ви куди пішли?
Іроди!
Ви куди пішли? Ось ставок вам!
Ну, добре, зараз я наберу ще водички. Сподіваюся, що вони будуть пити, бо це знущання якесь, якого дідька. Якого дідька вони не п'ють? Куди вони пішли? Вони, ну що, ну, дурні? Я їм тут набрала води, вони пішли кудись незрозуміло куди. Алло? Алло? Давайте, шуруйте туди, там вода є. Куди? Вам тільки та річка, да, треба? Вам тільки річка, да, треба? Та куди ти йдеш зараз? Я зараз... Збудувала я їм місце для перебування. Не топись, не топись. Не топись, я піднятись хотіла, не топись. Ну, у нас, як завжди, танці. Танці, да, веселі танці. Да піднімись ти вже! Ой, іди плавай. Іди плавай, іди далі. Плавай, куди ще? На, тобі треба драбинка, на драбинку тобі, іди теж втопись. Прийшов, давай, давай. Сюди? Все, ти теж сидіти. Все, тепер продвигаємо тебе ближче, і все файно тепер буде. Давай, давай ближче. Не чужі люди. Правда, ви не люди. Ну, це вже інше питання. Так, ось вам домівка, правда. Правда, ви не хочете пити. Я вам зробила штуку, вони пити не хочуть. Так, ну тепер все, у нас тепер файно все. Тепер дві тяночки, два єношика, все добре, все файнесенько, все ідеально. Воно все тепер гарно вам залишатись, гарно вам це саме почуватись. Тут є криша, тому у вас буде все добре. Стіни підвезуть пізніше, коли ми придбаємо ДСП. А коли ми придбаємо ДСП, пишіть в коментарях. Ну добре, сподіваюся, що вам сподобалась дана серія. Сподіваюся, вам було весело, вам було кумедно. Ми сьогодні зробили домівочку, точніше, для наших улюбленців. А також знайшли коров, зробили бекпак, якого у нас не було. Хоча він був, але ми десь його загубили. Тому так. Отака справа. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, у вас все буде добре. Дякую, що подивились. Всім bye, гарного вам тижня.
А, я дурак. Я не знаю, на якому моменті в мене було вимкнений запис. Добре, в мене на якомусь моменті вимкнувся звук.
Я просто піду плакати. Наш бекпак, тому що я не знаю, куди пропав минулий. До речі, якщо хтось знає, куди пропав минулий бекпак, то напишіть коментарі, будь ласка. Ось мені цікаво, я всю серію заруїнила тим, що в мене не було ніякого звука, і те, що в мене мікрофон тупо не був ввімкнений. От буде цікаво. Ви ж реально не думали, що я буду реально чекати, бо я вже закумарюсь чекати. Ну, чекаємо, поки настане день. Ну, чого тобі зомбаки? Ну, серйозно? Ендервумен. Це не Ендервумен. Що за... Так, у мене питання одне. Якого ліша у мене накрились клавіші? Звісно, все розумію, але цього я не розумію. А, в мене їжі нема. І що робити? Знову вмерти? Що за виживання таке без корівок? Хтось подаруйте мені цукерку корівки.